Вітаю на курсі бази даних, який створено, щоб надати вам навички для ефективного управління та оптимізації баз даних. Незалежно від того, чи ви тільки починаєте, чи хочете поглибити свої знання, цей курс стане вам у пригоді. Мене звати Антон, я кандидат технічних наук і я буду вашим викладачем на цьому курсі. Курс охоплює основи роботи з SQL і PostgreSQL, включаючи встановлення системи, створення та оптимізацію запитів, роботу з багатотабличними запитами, техніки для створення складних запитів, оновлення даних та забезпечення їхньої цілісності, обробку транзакцій та безпеку, використання системного каталогу та динамічного SQL, а також інтеграцію PostgreSQL API та створення збережених процедур. Ви отримаєте практичні навички, які зможете одразу застосовувати. Після завершення курсу ви зможете проектувати, розробляти та підтримувати надійні системи баз даних.